Привіт, друзі! Запрошую вас на цікавий дослід з яблуком. Восени достигають соковиті запашні яблука. Вони ростуть на яблунях у садах і бувають різних кольорів. Червоні, жовті, зелені. Сонце ціле літо гріло їх, тому яблучка такі солодкі і смачні. Яблука корисні для здоров'я. У них багато вітамінів, що допомагають бути сильними і бадьорими. Їх можна їсти свіжими, пекти в пирогах, варити з них компот чи робити сік. А ми сьогодні проведемо дослід саме з яблуком. Тож починаємо. Відкриваємо аміак та виливаємо його на блюдечко. Кладемо яблучко та закриваємо. Даємо час йому змінитися. Пройшов вже деякий час, і ми можемо з вами спостерігати за тим, як змінився колір яблука. Воно темнішає. Подивіться, ще декілька хвилин пройшло, і яблуко зовсім потемніло. Так, подивимося. Воно зовсім темне. А давайте ж, діти, перевіримо, що з яблуком відбудеться, коли ми приберемо аміак та нальємо оцет і поставимо яблуко в нього. Обережно виливаємо аміак та наливаємо оцет. Нагадую, дослід проводять батьки, а ви спостерігаєте. Тепер ставимо яблуко в оцет та накриваємо його. Даємо деякий час. І вже ми бачимо зміни. Яблуко світлішає. Подивіться, воно змінює колір. Яблучко стало світлим.
Отже, діти, при взаємодії з аміаком яблуко темнішає, а при взаємодії з оцтом світлішає. Спробуйте і ви, але тільки з допомогою дорослих.
До наступної зустрічі, малята! До побачення!